Дорогі чернігівці, дорогі земляки, від імені депутатів обласної ради, органів місцевого самоврядування Чернігівщини, від себе особисто вітаю з величним святом Днем прапора, українського прапора, прапора свободи, прапора демократії, прапора братерства і самого святого символу із символів нашої української держави і українського народу, який завжди об'єднував нас на боротьбу за незалежність. Прапор України багатьма поколіннями политий кров'ю в боях. В боях не одне покоління українців виборювало свободу і незалежність. Сьогодні вже покоління юнаків, які родилися під жовто-блакитним стягом, боронять суверенітет і незалежність України і, на превеликий жаль, гинуть фактично на фронті, на війні, на південному сході України. Нікому не вдалося побороти Україну і український народ. Ніхто не переможе, бо ми всі об'єднані під самим величним символом, під нашим прапором, який нас веде на боротьбу. Ця боротьба, про яку мріяло не одне покоління, про яку мріяв Тарас Шевченко, який писав: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Бажаю, щоб наш прапор, прапор України, майорів в мирі, беріг мир, свободу і незалежність. Святом, з Днем Державного прапора України! Слава Україні!